Проект студії «Квартал 95» студія МАГАРИЧ представляє.
У відповідь відомому інтелектуальному телешоу «Хто проти блондинок» на нічних телеканалах України з'явилося телешоу «Хто не проти блондинки». Зустрічайте її постійний ведучий Андрій Вже Задолбанський.
Добрий вечір. А зараз найнепередбаченіше шоу України «Хто не проти блондинки». Зустрічайте наш перший учасник Іван Зігмундович Фрейд. Син того самого Зігмунда Фрейда, відомий сексопатолого-анатом. Добрий день, добрий день. Ви є відомий сексопатологоанатом, так?
Сексопатолог я!
<laughs> Неважно. Скажіть, Фрейд писав, що все в житті пов'язано з сексом. Чи це правда?
Абсолютно правда.
<laughs> Абсолютно правда, так? Але
Так, все пов'язано з сексом.
ви розумієте, є абсолютно речі, не пов'язані з сексом. Ну, наприклад, така мужська справа, як футбол.
Хо-хо, який футбол, там цілковитий секс. <laughs> Давайте я вам поясню. От мужчина – це м'яч, а жінка – це ворота. Яке основне завдання гри? Правильно загнати м'яч у ворота. Секс, секс.
Скажіть, будь ласка, невже так все складно? Невже так складно все?
Все просто.
А?
Давайте простіше. От те, що цього року зробили з київським «Динамо» в Лізі чемпіонів. Це не секс?
Добре, добре, проходьте, будь ласка, і зустрічайте наступний учасник. Наступний учасник – це стриптизер з нічного шоу для жінок, яке зветься «Бананас».
I'm too sexy for my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts. I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan.
Його кличка Кувалда. Півроку тому він починав у шоу як молоточок. А сьогодні це вже справжнісінька кувалда. Від тембру його голосу дівчата втрачають свідомість і невинність. Доброго вам вечора, кувалда.
Добрый вечер.
Меня звать Кувалда, и сегодня я не против блондинки. Я вообще не против. Хочешь, чтоб я забил тебе твой гвоздик? Позвони мне 808 98. И не удивляйся, что разговор минуты стоит всего 12 гривен. Это не страшно, мне хватит 30 секунд.
Кувалда, проходьте, будь ласка, проходьте далі. В селі Заліщики бурхливими темпами іде сексуальна революція. Наразі революціонери захопили основні ерогенні точки села. Оксану, Марійку і два ящика горілки. Зустрічайте, наш третій учасник, організатор цієї революції Микола Стефанович Петрушка.
Да, є.
Добрий день, Микола Стефанович. Скажіть, будь ласка, як вам вдається стимулювати революцію?
Значить, хрін, сельдерей, петрушка. І, значить так, або сексуальна революція, або їмо цю гидоту.
Зрозуміло. Зрозуміло, будь ласка, ставайте до наших учасників. Шановні учасники, проти вас сьогодні грає найжиттєрадісніша, найпозитивніша, найінтелектуальніша блондинка української естради. Зустрічайте, Зоряна!
Включаю і плей, немає проблем, немає нікого, тільки двоє.
Зоряночка, добрий вечір. Ви знаєте, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви знаєте, ми довго думали, як підібрати вам суперників. Ми зробили дуже просто. Ми зайшли на вашу сторінку в Однокласниках і в розділі «Друзі» випадковим методом вибрали цих персонажей. Отож, перше запитання. Чи правда, що всі люди пішли від мавпи?
Правда.
Так?
Правда?
Конечно, да.
Неправда. Я того року пішов від крокодила, тепер живу з ципочкою. Все. Що ти?
Наступне запитання з рубрики «Асоціативний ряд». Виберіть зайве: шампанське, свічки, пелюстки троянд, попередні ласки.
В сексі не буває нічого зайвого.
Все решает клиент.
Яке там зайве, там не хватає мішка гречки. Мішок гречки на плечах жінки ставить її в позу революціонерки сексуальної.
Наступний тур. Наступний тур – бліц питання. Отож, розпочнемо. Перше питання до вас, Кувалда. Кувалда, чому ви в своїй анкеті написали, що ви ненавидите блондинок?
Да потому что после классного секса с блондинкой она с утра обязательно испортит тебе настроение вопросом.
А ти мене любиш?
Наступне запитання до Миколи. Микола, чи правда, що наша земля кругла?
Неправда! Наша земля чорнозем.
Запитання до Фрейда. Фрейд, скажіть, будь ласка, чи правда, що коні бояться сексу?
Ну не скільки самого сексу, скільки перекуру після нього.
І останнє запитання, Зоряна. Чому, коли у блондинок болить серце, вони тримаються за груди? І півфінал завершено. У суперфінал виходить Зоряна! Зоряна, у суперфіналі вам протистоятиме серйозний та титулований суперник. Зустрічайте, президент Асоціації блондинок України!
Ooh, Lordy, my trouble so hard. Ooh, Lordy, my trouble so hard. Don't nobody know my trouble but God.
Кирило Олегович, де ви були, чому так довго?
Паркувався.
А, зрозуміло.
Ну давайте. Задавайте ваші запитання.
І так, запитання до Кирила Олеговича.
Стоп, я передумав. Нехай запитання задає Зоряна.
Кирило Олегович, я...
Називай мене мій президент.
Слухай, Кирило Олегович, я хотіла сказати.
Давай краще запитання буду задавати я і всім. Скажіть, чому, коли у блондинці в телефоні кажуть, ваш абонент знаходиться поза зоною досяжності, блондинка перепитує, а де саме? Чому всі жінки, навіть коли винні, стають у позу, і тільки блондинки стають у правильну позу? Чому блондинки торгуються з кововим автоматом? Не потрібно шукати відповіді на ці та інші запитання, тому що умом блондинок не понять, аршином грудь их не измерить. У них особенная стать, в блондинок нужно свято верить.